Зоряна Грабар. Чужий рідний син. Зупинити час хоча б на хвилину, щоб запам'ятати достеменно всі милі серцю дрібниці, легкий вітерець, що куйовдить його русяву чуприну, бузок, який тільки-но розквітнув і тепер обіймає, бере в полон своїм ароматом, лагідне сонечко, яке проглядає крізь віття дерев, сипле щедро теплим промінням. Здається, ще мить, обірветься те дивовижне відчуття радості й ідилії, яке тривало зовсім недовго, бо завше після таких хвилин з'являлося усвідомлення тривалої розлуки, смутку, картань через вибір, хибний, але такий, без якого вже не уявляла, як житиме, як знаходитиме сенс своєму повсякденню. Інна повсякчас гризла себе за свій вибір, а проте, коли чула голос Ростика в слухавці чи бачила його постать, яка наближалася, забувала і про свої обіцянки назавжди розпрощатися з одруженим чоловіком, і про ті хвилини, дні, тижні відчаю, які він був за межею досяжності. Ненавиділа і себе, і ту іншу у шлюбі, з якою він перебував. Хоч як це парадоксально, чоловік не обіцяв їй одружитися, не будував із нею повітряних замків і було ще чимало не. Щиро визнав, що кохає двох жінок, одна з яких його дружина, інша вона, Інна. І не знає, як бути, повсякчас метається посеред двох берегів. Інно, ти повинна мене зрозуміти, я ніколи не зможу покинути свою дружину, вона цього не переживе. Вирішуй сама, як бути. І вона повсякчас вирішувала залишатися з ним і надалі. Не дорікати йому, не очікувати від нього доленосних кроків, просто щоб він щоразу повертався, красти оті хвилини, години щастя в іншої, хоча й не гоже, хоча й гріх. Інна була доволі молодою, коли зустріла Ростислава. Дівчинку виховувала бабуся, бо мати Інни померла від онкології, а батько зовсім не цікавився життям доньки, мав іншу сім'ю. Згодом не стало й бабусі. Залишилася Інна зовсім сама зі своїми почуттями до одруженого чоловіка, які стали для неї і розрадою, і болем, і надією. Працювала швачкою і щодня спілкувалася зі своїми колежанками, проте ніхто з них навіть не здогадувався про Іннині сердечні справи. Завжди веселу та безтурботну дівчину, яка повсякчас сипала жартами і розраджувала інших, часто намагалися посватати до неодружених чоловіків.
Але Інна залишалася байдужою до чужих спроб втрутитися в її особисте життя, як і до знаків уваги від представників протилежної статі. Любила тільки одного – чужого чоловіка. Ростислав жив в іншому кінці міста. Чоловік приїжджав до Інни на день-два, дружині пояснюючи свою відсутність відрядження. Світлана йому вірила, аж поки одного дня побачила свого благовірного з іншою жінкою. Тієї миті їй здалося, що це був кінець світу. Щось назавжди зламалося в її душі. Світлана не могла повірити власним очам, а проте вона не розповіла, що знає правду про зраду. Вирішила не влаштовувати істерики, перечекати. Можливо, в чоловіка криза середнього віку. За деякий час він отямиться і назавжди повернеться в сім'ю. Хто зна, якби в них були діти, Ростик би не звертав уваги на інших жінок, тримався б дому, не раз думала Світлана, проте не судилося. Від тієї події минуло близько п'яти років. Світлана саме готувала вечерю, коли їй зателефонував Ростислав, був схвильований і розгублений. «Маю до тебе серйозну розмову, тільки пообіцяй, що не зненавидиш мене після почутого». Жінка в ту мить зрозуміла, що від сьогодні вже ніщо не буде так, як було раніше. Очікувала прохань про розлучення, пояснень і виправдань, а проте все сталося зовсім не так, як вона уявляла. Тривалий час я зустрічався з іншою жінкою, зраджував тебе, розпочав свою розповідь сповідь Ростик. Не запитуй, що мене підштовхнуло до цього, і не звинувачуй ту іншу, вона була жертвою своїх почуттів. Декілька днів тому Інна померла під час пологів. А дитина, вона вижила? Цей малюк твій? За якусь мить запитала жінка. Ростик мовчав, згодом промовив тихо. Так, у мене народився син. Про нього немає кому подбати, окрім мене. В такому разі забирай дитину до нас, ми подбаємо про неї. Ти серйозно? Щиро здивувався чоловік. Так, але не проси мене любити цю дитину. Це понад мої сили. Щоб уникнути зайвих запитань, подружжя з немовлям переїхало жити в інше місто. Минав час. Русланчик потроху підростав, ходив у школу. Про те, що він не рідний син мамі Світлані, хлопчик не здогадувався.
Жінка після того, як у їхній сім'ї з'явилася дитина, всіляко намагалася дати лад своїм думкам та емоціям. Добре, що малюк був як дві краплі води, схожий на свого батька, тож вона рідко згадувала про те, що Руслан – плід грішного кохання її чоловіка та іншої жінки. У такій миті, коли все-таки емоції брали гору, Світлана зачинялася в кімнаті і тихо плакала, не в змозі опанувати себе. Її повсякчас знаходив Русланчик, простягав свої маленькі рученята й тулився до неї. І Світлана забувала про те минуле, від якого зазнала стільки болю, бо материнський інстинкт усе-таки брав гору над пам'яттю про те, що не сила було забути. Ростик був люблячим та турботливим чоловіком і таким самим батьком для свого сина. Вони з дружиною ніколи не розмовляли про події минулого, і лише тоді, коли чоловік потрапив в аварію і зрозумів, що шансів вижити в нього майже немає, прошепотів Світлані: «Пробач мені, якщо зможеш, і подбай про Руслана». Це були його останні слова. Русланові тоді виповнилося десять років. Хлопчикові вкрай важко було змиритися зі смертю батька. Він часто замикався в собі, конфліктував із ровесниками у школі. Став не схожим сам на себе. Світлана очікувала, що з плином часу Руслан змириться із втратою батька, а проте поведінка прийомного сина ставала дедалі гіршою. Хлопчик почав утікати з дому, був роздратованим і агресивним. Якось, коли Світлана намагалася порозмовляти з Русланом, той кинув їй у відповідь: «Ти мені не рідна мати. Покинеш мене, як покинув батько, тож нічого мене повчати». Тієї миті Світлана оторопіла. Вона не розуміла, звідки Руслан дізнався правду, чому так агресивно поводиться. Як згодом з'ясувалося, ще на похороні Ростислава чоловікові батьки розмовляли між собою про майбутнє Руслана. Світлана йому не рідна мати, хто зна, чи захоче вона й надалі піклуватися про нашого онука. Хлопчик випадково почув їхні слова, відтоді й розпочалися зміни в його поведінці. Світлана повсякчас намагалася переконати названого сина в тому, що вона любить його як рідного, а проте щоразу наштовхувалася на стіну відчуження від нього. Особливо важко було жінці в перехідний вік Руслана, коли хлопець ще більше бунтував, зв'язався з поганою компанією, почав курити. Світлані знадобилося чимало сил і терпіння, щоб знайти спільну мову із сином, допомогти йому обрати правильний шлях у житті.
Коли хлопцеві виповнилося вісімнадцять, вона розповіла йому історію його народження без пафосу та прикрас. Руслан захотів побачити могилу своєї рідної матері. Згодом переїхав в інше місто на навчання. Світлана втратила з Русланом зв'язок. Дізнавалася про ключові події з його життя хіба що через соціальні мережі. На одному фото Руслан підкорює вершину гори, на іншому демонструє свої досягнення в навчанні ще на котромусь у товаристві однокурсників. Та одного дня Руслан несподівано приїхав додому. Світлана зауважила, як він змужнів, змінився. Вона вже не очікувала його повернення і раптом така приємна несподіванка. Син розповів їй, що закохався, мріє побратися з дівчиною, до якої має почуття. Хотів би познайомити її зі Світланою. Жінка не заперечувала і згодом, коли Руслан відрекомендував Світлану словами «Знайомся, це моя мати», жінка зрозуміла, що недаремно виховувала Руслана, віддавала йому всі свої сили і присвячувала весь час. Утім, найважливіше для неї, щоб Руслан був щасливий. Усе інше вона переживе, здолає, адже має заради кого боротися і жити.